Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. І сьогодні запрошую вас до себе у гості, так як завжди. І розпочинаю своє відео із роздумів про життя. Я думаю, що кожен із українців зараз перебуває в такому, м'яко кажучи, психологічно подавленому стані. Тому дуже є важливо якось відновлювати свою психологічну рівновагу, і для цього треба декілька хвилин тиші та роздумів. Хочу поділитися з вами темою для роздумів на сьогоднішній день. Дуже часто буває корисно, особливо зранку, прочитати для себе якісь такі слова, які людину змушують задуматися і керують її <laughs> днем. І ось для мене теж така тема для роздумів про вдячність. І я читаю з книжечки Любомира Гузара «Як це бути вдячним?». Бути вдячним значить визнавати, що хтось мені зробив добро, і віддавати належне тій людині. Особливо, якщо це добро безкорисливе, спрямоване лише на мене, а подекуди навіть завдає шкоди їй самій. Коли дякую, тобто висловлюю це визнання вголос, здатність бути вдячним – це гарна і шляхетна чеснота. Взагалі, бути вдячним, мені здається, не так просто, і це ще, напевно, треба вміти. Помічаю навіть за собою, що ще цьому мені треба вчитися. А тепер до справ. Мені здається, що в жінок справи ніколи не закінчуються, справ є завжди дуже багато. Коли ти зробиш щось одне, зразу випливає інше, потім ще щось, ще щось, ще щось, і так без кінця і краю. А особливо, коли з'являється сонечко, воно ніби заряджає якимось таким позитивом. День зразу <laughs> має бути добрим, коли світить сонце, тому що людина робиться досить таки фізично активною, хочеться і там щось зробити, і піти туди, і сюди. Ну, одним словом, сонце дійсно людину заряджає енергією і є досить такою сильною рушійною силою, яка спонукає людину до дій і хочеться просто жити і щось робити. Дуже люблю теплу пору року, чи це весна, літо, якщо осінь тепла, теж дуже люблю її. Звичайно, зима мені подобається теж, але не настільки сильно, як літо. Літо – це є найкраща <laughs> пора року, коли ти легко одягнутий, можеш вийти на вулицю, не треба тепло одягатися, особливо Коли мама тільки, ну вона ж не може одягати тільки себе, вона ще й допомагає меншим дітям, тому це є найкраща пора року, коли дітям треба легко одягатися, не треба вбирати теплі курточки, комбінзони, шапки, шарфики, рукавиці. Ти просто легенько вбираєшся і вибігаєш на двір. Це я дуже сильно люблю літо. Після такої коротенької прогулянки на вулиці із одягом у мене готування обіду. Своє відео я розпочала якраз таки знімати із того часу, як ми прийшли із школи із Софійкою та Андрієм, і я вклала свою дочку на обідній сон. Я можу тоді вже трошечки належати <laughs> сама собі і спокійно виконувати якісь такі домашні справи. Якраз таки я розвішала одяг із пралки, який вже пралка попрала і треба його сушити. Також готую обід. На обід у мене смачні пельмені домашні. Я приготувала ще зранку заварне тісто перед тим, як ми мали йти в школу, щоб воно собі постояло, відпочило, і коли я прийду з школи з дітьми, щоб я не мала такої біготні і лишньої роботи, а вже готове тісто мене чекало. Так і було. Софія спить, а тісто вже було готове, я його просто розкачала. Тісто заварне, я зазвичай завжди готую таке тісто. Не встигла я приготувати пельмені, тут мені вже допомагають. <laughs> Я не можу бути сама постійно. Все, що я не доліпила, доліпляє Софія. І варимо вже пельменьки разом. Пельмені я готувала із курячого фаршу та свиного, нічого такого особливого не додавала всередину. Просто сіль, зовсім небагато сушеного часнику, трошки цибулі потерла, холодної води і так приготувала фарш для пельмень. Коли їх відварила, промиваю теплою водичкою, заправляю ось так маслом вершковим, також додаю звичайної соняшникової олії, все добре перемішую або ось тако підкидую, струшую, і можна сказати, що пельменьки наші готові. Можна обідати і йти виконувати ще якусь роботу. А я запрошую вас на город, тому що сьогодні ще до вечора я хочу посадити ось таку полуницю. Завжди мене тягне сказати клубніка.
Але стараюся викорінити такі слова. <laughs> Тому саджу полуничку, вона в мене була першого, ну не першого року, як ми тільки побудували будинок, була полуниця біля будинку, але так як ми копали криницю, дуже багато чого і знищили, тому що, ну, особливо от полуниця там була, полуницю я вже не викопувала, дерева повикопували, такі, які попадали під якраз таки під те, щоб їх можна було пошкодити під час копання криниці. А от з полуницею я не бавилася, полуницю трактор всю перекопав. Полуниці я посадила небагато, два рядочки, в мене там вийшло 40-44 кущики. Ось так. Окрім полунички, я ще маю намір посадити цибулю. Я не є якийсь такий дуже сильно досвідчений агроном, хоча я все життя прожила у селі, ну, за винятком того часу, коли навчалася, і знаю, як треба робити, тому що завжди допомагала батькам, і вже на протязі багатьох років теж саджу, але я саджу тільки для того, щоб для зелені. Саджу, от полуниця в нас суто для дітей. Саджу горох, тому що діти люблять його їсти, поки він зелений. Цього року попросили кукурудзу, буду садити і кукурудзу. Саджу салати різні, тому що теж діти люблять їсти, і я їх припрошую їсти, тому що воно корисно для здоров'я. Так само цибулю саджу, її мені там не вистачає на цілий рік, але вистачає таки доволі на довгий час до Нового року, до свят різдвяних, ну навіть після свят різдвяних так точно ще вистачає власної цибулі. Саджу моркву, саджу буряк, але теж не дуже так багато. Я в переважній більшості стараюся потерти найменшу моркву, велику залишаю, так само роблю з буряками, з маленькими. Одним словом, того, що я саджу, суто для потреб моєї сім'ї. І ось так у такій неквапливій роботі пройшов цілий день. Вже і сонечко збирається потихеньку сідати за обрій. Я встигла посадити полуницю, встигла посадити цибульку і можна сказати, що я <laughs> молодець. Трошки хочу поділитися з вами закупкою, не так, щоб показати продукти, а так, щоб, напевно, порівняти трошки ціни, ті, які є по Україні, оскільки живемо ми в різних регіонах і навіть цікаво, чи збігаються ціни чи ні. Покупка продуктова, позакінчувалися в мене деякі крупи, макарони, і я докуповувала. Так, купляла на два чеки, тому що дещо купляла в одному магазині, а інше купувала у рукавичці. Тому Хочу так по цінах пройтися. Ось такий пропарений рис. У нас упаковка від Джемеля коштує 1,56 гривень. Так само гречана крупа коштує 55 гривень, теж від Джемеля ось така. Макарони ось такі по 26 гривень, це дві упаковки. І шпагетті, там є 800 грам, ось такі по 37 гривень. Ось такі макарони по 37 гривень за 800 грам. У нас олія велика, оскільки я собі розливаю, то вона у нас коштує 260 гривень. Сметана коштує 45 гривень. Молоко 33 гривні коштує, кефір коштує 42 гривні, яйця по 5 гривень за штуку. Ось таке морозиво, звичайне в стаканчику. Правда, тільки упаковка вже залишилася, люблять його досить сильно діти. А вже трошки потепліло, то воно у нас по 17 гривень за штучку. Ось так. Можна спитати, сказати, для чого ви живете в селі і ви купляєте молоко. Ну, в корови теж бувають такі періоди, коли <laughs> в неї молока немає. Особисто я корови не маю, але у нас є батьки, які мають і дають нам молоко. Але зараз корова молока не дає. Що ще я не сказала, так це не сказала я за масло. Масло я купила вагове. Масло по 240 гривень за кілограм. Тут є 600 грам, вийшло воно мені на 150 гривень. Ось так, трошки більше, як 644 грами. У рукавичці, що я купляла, так це банани. Купляла сушку, ось такий хліб тостовий, водичку, білизну, такі губки, глазурований сирочок і все. Там ще одна така річ, але не для показування. Досить того, що все це вийшло в мене на 276 гривень. Ось такі ціни. Чек більший, де я купувала всі продукти: молочне, крупи, макарони, вийшов на 1105 гривень. Ну і так, ніби нічого аж такого і не купила, тому що не купляла я ні ковбаси, ні м'ясо, просто крупи, масло, <laughs> трошки молочного, 1105 гривень. Ось така ціна.
На цьому я буду з вами прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалось. Якщо так, то ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічі!